Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено відповідальності за фільмування безпосередньо Збройних сил України, місце знаходження Збройних сил України, розповсюдження цієї інформації, що за це передбачено і хто саме буде нести відповідальність. Це дуже важливо. В свій час, як тільки з'явилася ця стаття, я вже знімав відео, тут зверху я його розміщу, знайду його, обов'язково вам поставлю, ви зможете його подивитись. А зараз ще раз хочу звернути увагу, особливо в світлі останніх подій, тих блогерів, які не розуміють, чим думали, коли розміщували відео з роботою наших систем ПВО. На що варто звернути увагу? До речі, не забувайте підписатись на канал, тут під відео є посилання на телеграм-канал, обов'язково на цей канал підписуйтесь, на телеграм-канал це підписатися обов'язково, можете зараз це зробити, поки ви дивитесь відео, для того, щоб мати найбільш актуальну інформацію про те, що відбувається і в правовій царині України, і в законодавстві України, і безпосередньо, звичайно, в судовій практиці. І вподобайку обов'язково поставте під відео, можете його поширити для того, щоб максимальна кількість людей розуміла, що саме їх очікує і за що вони будуть притягнуті до відповідальності. Ще на початку російської агресії в Кримінальний кодекс була внесена відповідна стаття 114 зі значком 2. Тут під відео я в телеграм-каналі, і коли ви підпишетесь, там саме буде посилання на цю статтю для того, щоб ви розуміли і могли самостійно це прочитати. Сама стаття звучить таким чином, що несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україні, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану. І далі воно розподіляється на три частини відповідальність. Перше – це поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, в тому числі їх переміщення території України, якщо така інформація не розміщувалась, от на це звертаю увагу, і не поширилась у відкритому доступі Генеральним штабом Збройних сил України, Міністерством оборони України, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України чи Службою безпеки України або в офіційних джерелах країн-партнерів, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану, несе відповідальність, верніше карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Друга частина – це поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань за можливості їх ідентифікації на місцевості, якщо така інформація не розміщувалася у відкритому доступі Генеральним штабом, Міністерством оборони або іншими уповноваженими державними органами, вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану, карається позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. І найбільш суворе покарання передбачено, що Дії, вчинені от в цих двох статтях, якщо вони вчинені за попередньою змовою групи осіб або з корисливих мотивів, тобто отримання відповідної вигоди, або з метою надання такої інформації державі, що здійснює збройну агресію проти України, або її представникам, або іншим незаконним збройним формуванням, або якщо вони спричинили тяжкі наслідки за відсутності ознак державної зради або шпигунства, карається позбавленням волі на строк від 8 до 12 років. Тобто ви повинні розуміти, що будь-яке розміщення інформації про місцезнаходження Збройних сил, роботу систем ПВО, переміщення Збройних сил несе за собою відповідальність. Крім того, поширення цієї інформації, яка не була поширена, поширена в якомусь телеграм-каналі, ви далі її поширюєте, фактично також буде вважатись поширенням цієї інформації, якщо вона не була поширена в офіційних джерелах, як я вже зазначав, Міністерством оборони, Генеральним штабом, Службом безпеки або країнами-партнерами. Все це несе за собою відповідальність. Тому оці блогери, які самостійно або група, якщо група, то до 12 років, або якщо самостійно, то до 8 років, можуть понести відповідальність. Звичайно, для цього потрібно буде провести експертизу, чи дійсно можна ідентифікувати на місцевості наші Збройні сили, чи дійсно можна встановити, що це Збройні сили України, їх переміщення. Однак, якщо експертиза це підтвердить, то для такої особи буде досить суворе покарання. Тому ще раз закликаю, не розміщуйте відео, не розміщуйте фото, не розміщуйте інформацію стосовно роботи систем ПВО, тому що ви фактично ставите під загрозу не тільки військовослужбовців, які нас охороняють, а й також своє життя. Тому що якщо країна-агресор знищить цю систему ПВО, яка вас захищає і нас захищає, то наступними будете вже ви. Подумайте тисячу раз над цим. Поки на всьому все. Ще раз перечитайте, в телеграм-каналі я дам посилання на цю статтю, і ви зможете самі пересвідчитись тому, що такі дії караються на сьогоднішній день досить жорстоко і досить суворо. І я не думаю, що хтось до вас в подальшому, не дивлячись на ваші всі заслуги, буде якимось чином мати якусь поблажливу інформацію і зм'якчати ваші вироки, які ви отримуєте відповідно до норм Кримінального кодексу під час дії воєнного стану, а не дай Бог, ваша інформація ще й призведе до загибелі чи знищення цих систем, чи загибелі військовослужбовців, чи цивільного населення. Думаю, що тут розраховувати на якісь зм'якшення приговорів і вироків вам не вдасться. Тому думайте перед тим, як поширювати, верніше фільмувати, фотографувати і поширювати цю інформацію, а також поширювати інформацію з інших телеграм-каналів. Візьміть це до уваги. За це передбачена кримінальна відповідальність. А поки Тримаємось разом, захищаємо Україну, робимо все можливе для наших Збройних сил, для обороноздатності України. Віримо в перемогу, віримо в Збройні сили, віримо в нас з вами. Слава Україні! Не забувайте підписатись на цей канал і на YouTube канал, верніше, і на телеграм-канал також. До зустрічі!